Привіт, друже! Дивись, запам'ятовуй, використовуй. Емоційна регуляція. Академія стійкості. Розпізнавання та розуміння наших почуттів. Подумай, як ти почуваєшся сьогодні? Виявляється, наші емоції можуть бути об'єднані у 4 кольорові зони. Синя – мало енергії та бажання діяти. Зелена – почуваюся добре, можу уважно працювати. Жовта – не можу всидіти на місці, потрібно сконцентруватися. Червона – негативні емоції, можу жорстко реагувати. Ти знаходишся у синій зоні. Як ти виглядаєш або дієш? Стан неспокій, тривога. Я сутулюсь і зітхаю. Я не проявляю ініціативи і зацікавленість у виконанні різних завдань. Не хочу спілкуватися з іншими людьми. Що я маю робити? Прийняти свої емоції, звернути на це увагу і почати працювати над ними. Може, ти в зеленій зоні? Як ти виглядаєш або дієш? Стан спокійний, зосереджений. Я сиджу прямо. Я все чітко бачу і чую. Я посміхаюсь і чемно відповідаю. Що я маю робити? Розвивати свої здібності, робити нові кроки, насолоджуватися тим, що роблю. А може, ти в жовтій зоні? Як ти виглядаєш або дієш? Стан збуджений, неспокійний. Я не можу всидіти на місці. Я не можу зосередити увагу. Я хмурюсь і рідко розмовляю. Що я маю робити? Треба повернутися в зелену зону. А може, я в червоній зоні? Як ти виглядаєш або дієш? Стан збуджений, зляканий або злісний. Я дивлюсь, і мої брови насуплені. Я кричу, голосно говорю. Можу втрачати контроль над своїми діями та вчинками. Що я маю робити? Використати стратегії для заспокоєння.
Подумай, в якій зоні ти сьогодні, прислухайся до себе. Зони можна порівняти із сигналами світофора. Зелена зона – зелене світло. Можна сміливо рухатися вперед у навчанні. Жовта зона – будьте уважнішими. Червона – стоп! А синя зона, як дорожній знак, зона відпочинку для відновлення сил і перезавантаження. Це нормально відчувати різні стани, і ми можемо їх самі регулювати. Що ж я можу зробити, коли перейду до зони готовності? Я можу грати та насолоджуватися на природі. Я можу читати і вчитися, я можу допомогти другу, або перерахувати, чому я почуваюся добре, щоб допомогти собі підбадьоритися, коли я не в порядку. Що я можу зробити, коли перейду до зони боротьби? Я можу припинити все, що роблю. Спробую зосередитись на своєму диханні і зроблю декілька глибоких вдихів і видихів. Я можу відійти назад і подумати, або попросити про перерву. Я можу попросити про допомогу, бо вчуся розпізнавати знаки підвищеної напруженості. Що я можу зробити, коли мені потрібно використовувати зону відпочинку? Я можу закрити очі і порахувати до 20, глибоко дихати, придумати місце, де почуваюся в безпеці. Я можу писати, говорити або малювати про те, що відчуваю. Що я можу зробити, коли мені потрібно використовувати зону обережності? Напитися води, можу сидіти прямо, можу трохи прогулятися, займатися спортом або фізичними вправами. Я можу слухати музику і розказати комусь, що я відчуваю, зустрітися із психологом. На наступному слайді буде написано, що ви можете робити, перебуваючи в певній зоні. Будь ласка, уважно прочитайте їх і визначте зону, до якої вони належать.
Я можу гратись та насолоджуватись на природі, читати і вчитися, допомагати другу. Можу перерахувати, чому я почуваюся добре, щоб допомогти мені підбадьоритися, коли я не в порядку. Я можу напитися води, сидіти прямо, трохи прогулятися, сказати комусь, що я відчуваю. Я можу припинити все, що роблю, відійти назад і подумати, попросити перерву, попросити про допомогу. Я можу закрити очі і порахувати до 20, глибоко дихати, придумати місце, де почуваюся в безпеці, писати, говорити або малювати про те, що відчуваю. А зараз натисни паузу, щоб підібрати відповіді. Як кажуть, хто знає себе, той перемагає. Тобто знання про себе, свої емоції допомагають людині краще зрозуміти свої потреби та досягати бажаного результату. Гарного дня, друже! Дякую за увагу!